Доброго ранку, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває і з вами ваша Людмила. Ось вирішила зняти звіт в С П Юлії Німінської, яка різниця, він вже відкрит. І вирішила зняти, так як ввечері то сонце, то ой, світло погане, то ще щось. Вирішила вам отак на балкончику спробувати зняти на сонечку. Знайшла собі це, щоб фотографувати, то бува, що світла немає, а мені для ігор, для С П треба фотографувати мої роботи. То я знайшла собі таку велику планшетку і, ну, планшетку, це була кришка з коробки для взуття велика, велика та картонку. І це біндери такі прищепую і на балкон виношу для фотографій. І подумала, чому би вам не зняти відео звідти в Юліному С П, яка різниця, він вже відкрит. Так, я знімала відео фінішу моєї роботи навіки разом. То, знаєте, вже розпочала відео, то не піду за фінішем, тому що по ньому у мене є окреме відео, то трошки нижче. То прошу, якщо кого цікавить, прошу проходити на відео. Ось, ви знаєте, <laughs> залетів на балкон овод, і він нам буде жужжати, заважати знімати відео. Я не знаю, я ці дні, так, знаєте, якось то мене, то, то я на локацію мені треба, то доня приїхала в відпустку, поїхали до бабусі, поїхали в ліс по ягоди, приїхала втомлена, то світло. І нема такого часу, щоб я побула наодинці і спокійно зняла вам відео. Оце зараз сказала всім не турбувати. Чоловіка відправила з собакою гуляти, доню в душ мити голову. Сама на балкон сказала не турбувати, так овод прилетів нам тут жужжати. Ну, вилітай уже куди-небудь, я не можу тебе вигнати, бо я зайнята. <laughs> Бо вікна відкриті, це вони прилітають. Бо ми тут якби в лісі, це в мене перший поверх, то там таке все. Не хочу все, все позор свій показувати, бо квіти відквітли, треба сухе позривати, а я не до... Ну, з другої іншої сторони, нехай вони якраз сім'ячка пустять і посіяться самі по собі. Ну, вилітай уже, ой, божечки. Ой, як тебе вигнати? <laughs> Оце так у нас. Ну, що ж, ой. <laughs> Все попадало, поки того овода гоняла. Ладно, продовжимо. А, так, настроїла собі конструкцію. Ну, це добре, що мені під ноги все попадало. А якби воно туди, на ту сторону, то бігла би я <laughs> навколо дому і збирати, піднімати. Ладно, зараз вже не про оводі, все інше, зараз про мій герб. Ну, хто дивиться мої вишивальні тижні, той знає, що... Давайте, може, я сонечко сонечком, а давайте, може, я спробую... О, все ж таки на сонечко відео не таке. О, тут краще. Знаєте, коли прямі сонячні ем, промені не попадають, то <laughs> краще. Бачите, які в мене... Хто дивиться мої постійні вишивальні будні, ті знають, що я, що вже скільки я вишила, бо тиждень назад я це показувала, бо приймали, коли були, треба по в грі «Сад моєї мрії» вишити, то я взяла е, теж три зубці, щоб якомога краще його просунути. І за місяць я десь просунула на три тисячі хрестиків. А, так, майже, напевно. Ну, неважливо. А, так, я, до речі, тут і підготувала ножиці, принесла, щоб вам показувати. Ось оцей, цю квіточку вишиваю, і отут. В цьому куточечку я вишивала ось, отут. І у мене отаке просування було. І тут було зрідка розкидано, тут трошки зрідка розкидано, а тепер, бачите, вже так заповнюється. І ось цей сонях у мене. Я не знаю, коли я його зашию, напевно, треба йти на цей сонях, а ці зверху потім уже. Ну, ладно, то вона сама голочка поведе і покаже, куди нам іти. Так що ось такий мій гарнюнький сонях. Так, на віки разом я вам сказала, що я закінчила, але, як я вам казала, зараз це приберу. Як я вам казала, що я е, вишивала в С П, у мене було дві роботи. І тому на віки разом у мене закінчились, і що я взяла замість них в С П? Та-та-та-там. <laughs> Ну, пробачайте, що вже така Пом'ята робота, але я вам ще неоднократно, коли я вишивала Лукаса, не хочу, просто я так закрила, мені у папку зручно класти, тому у мене тут пом'ята. Ось виходить, щоб ви просто побачили, що це робота, набір у мене від Лукас. І оцакі соняхи гарнючі в мене. І цю роботу замість навіки разом я беру в С П. Я її розпочала і кожен тиждень до двадцять п'ятого марафон Мерцішор по Лукасу у Юлії Німінського проходить двадцять п'ятого звіт, двадцять п'ятого числа кожного місяця. Ні, піду я все-таки виганю того овода, потім перемазу, краще змонтую. <laughs> Вигнала, друзі, всіх оводів, побила всіх мух <laughs> з балкону і закрила вікна, щоб ще якась гостя до нас не прилетіла. Бо вони жужжать оце і мене збивають з думок. <laughs> Ось, ну десь якісь маленькі мушки залишилися, всіх не виженеш, але ж віником ганяла їх і позакривала вікна. Душно, жарко зараз, коли вікна закриті, але що ж, потерплю. Так, на чому ми зупинилися? Доведеться монтувати відео, думала зняти одним кадром і закинути зразу в Facebook, на YouTube, але не так сталося, як гадалося. Щось мені ці дні всі щось заважають. Трошки пом'яте, але коли я вам відео знімала, я вам казала, що оці, ці, оця тканина, вона пом'ята, ніяк вона не вировнюється в мене. Але, ну, більш-менш так вирівняла. От. Я хотіла при Лукас, як розпочався у Юлії Німінський марафон Мерцішор, Мерцішор, я хотіла приймати в ньому участь. Але щось у мене руки не дійшли, чи то до цього інстаграма, де його і як його там. Ну, в общем, щось воно, або мені не настільки важливо було виставляти цей інстаграм, а важливо було вишивати разом з дівчатами. І я вишивала разом з дівчатами до двадцять п'ятого завжди я якісь просування просувала.
І виходить, у мене відшито один листочок уже відшит. Там листки такі А три великі. Крупна така схема, отак десь, як я проводжу, це у нас був один листок, це інший. І ось як на прев'ю, бачите, оце ж донизу, ось як на прев'ю, оце в мене залишилося і низу тут. Во. І це в мене буде, і тут ще листочка трошки захвачу. Оцей кусочок мені, і це в мене буде закінчити другий листочок. А зверху, отут від, від цього листочка, ще третій буде. І на цій стороні три листочки. То в мене чотири листочки менше, ніж п'ятдесят відсотків, десь виходить, що відсотків двадцять п'ять, да, напевно, вишито у мене. Не рахую хрестики. І спершу я чого не хотіла приймати, ще хотіла приймати, але не хотіла рахувати хрестики, тому що вишиваю по бумазі. Але я подумала, у Юлі ж у марафоні нема норми. І тому просто не можна і не казати, скільки там хрестиків вишито, аби видно було прогрес роботи. То тому я подумала, мені не важливо, в якому я марафоні буду приймати участь, а важливо, що я буду роботу вишивати. І там двадцять п'яте і тридцяте число, тридцятого числа кожного місяця ми звітуємо в С П, яка різниця, він вже відкритий. Тому я замість навіки разом зараз взяла свої е, соняхи від Лукаса в марафон, яка різниця, він вже відкритий. А дійсно, яка ж різниця? Він же ж вже відкритий. Ось, хочу ще показати, але не буду я зовсім відкривати з папки. Ось так у мене організований процес. Вишиваю з планшеток від Лукас. У них отут такі надрізочки, щоб не розкручувались планшеточки. А тут такі дірочки, на які залишки ниток завішати. Але я все одно користуюсь багато голочок. І все-таки достану хоч одну трошки планшетку. Бо, знаєте, мені не, не так складно вишивати, знімати, вірніше, відео, коли, але коли я повишиваю, я завжди спаковую свою роботу. І коли знімати ці відео, розпаковувати всі роботи, які акуратно складені, і потім наново їх складувати, це для мене складність. Ось я потім голочки, якщо з залишком ниточки, я ось тут навішу ці кругленькі дирочки, а встримляю, вірніше, встремлю ось сюди в цей картон, в ці палетки. А ось, наприклад, тут навішана, я відматую десь метрову ниточку, але ще зараз я зрозуміла, що метрову то багато, треба менше від, бо потім оці такі патли, от пасми оці висять, які плутаються. Треба менше, з півметрові десь відматувати. Я відматую, витягую ниточку, яку вишиваю, а інші я ось тут вішаю. Потім я звідси беру, вишиваю, що мені треба, і виходить, як закінчиться, відматую нову. Ось такі у мене справи. Руки страшнючі, в село їздили, по чернику собирали, а від черники воно у мене е, окрашується, вимивала, але тріщини всякі не вимиваються на руках, поки з часом вимиться. Ось так, що ось такі лука гарнюні. Ви знаєте, мені здається, що ось тут на вишивці навіть виходить все краще, ніж на прев'ю. Ось так. Гарно, гарно, мені подобається. Юлічка, дякую вам велике. Дякую за С П, і завдяки вам у нас гарно просуваються роботи. Ви подивіться, як виходить. О, завдяки вашому С П я розпочала лукас, хоча я давно хотіла вишивати соняхи, але в мене не доходили руки. А тут просто я взяла і розпочала, і вони просуваються. Також завдяки вашому С П у мене просувався тризуб. Я його, він у мене лежав, давно лежав. Я його хотіла вишивати, мріяла, але хотіла щось зі своїх процесів закінчити. А завдяки вашому С П, коли мене дівчата підбили, що давай, давай, соняхи, розпочинай, разом будемо вишивати, я розпочала і завдяки вам ось скільки вже вишито. Я навіть і не думала. І ви знаєте, в мене інші процеси потрошку вишиваються, і ці потрошку просуваються. І все воно буде колись все вишите. Сподіваюсь, до кінця С П все потроху вишите. Ну, напевно, навіть якщо взяти три зуба, то я сподіваюся, що вишиться оце все без синього і білого. І ось, і думаю, що все буде добре. Зробимо такі фініші. Так, а що у нас іще? Я хотіла вам отак ще порівняти і покласти якось поряд мої соняхи. Ось.
Я не знаю, я, мені хочеться вишивати, я не можу від них відірватися. Все, всім дякую. Буде таке коротеньке відео, побачите, мені всі, всі щось заважають. Навіть вийшла на балкон, від всіх заховалася, і тут ці мухи і оводи прилетіли, жужжать. <laughs> Ну, напевно, вони хотіли ж зробити мені музичний супровід. <laughs> А я їх е, мітлою повиганяла віником. <laughs> Отака я. Ну, все. Пишіть коментарі, пишіть мені, ставте лайки, там що ще, ну, в общем, пишіть, що вам, як воно вам сподобалось вам чи не сподобалося. Ось, так що, якщо то, Юлічка, коли я показую Лукас в своїх вишивальних буднях, то ем, ви не ображайтесь, що я ховаю напис Лукас е, на прев'ю. Просто воно тоді менше місця займає, і щоб було видно і прев'ю, і роботу. А коли, ну, ви зрозуміли, щоб менше, і ось, наприклад, таке прев'ю я зробила спеціально на півлистка А чотири, щоб воно в мене було для фотографій поряд з роботами, щоб я могла розкласти і сфотографувати. Якщо ось зроблю гарне фото для своєї як, заставки, да, на відео. І так буде. Я не знаю, мені вже треба і казати, я вже все сказала по відео, і просто лью воду, можна сказати. Але оце я любуюсь і любуюсь і не можу намилуватися, яке воно все чудове. М-м-м. І смачне, смачне, такі сонячні кольори, які не хочуть від себе відпускати і кажуть, вишивай ще, вишивай, вишивай. Все, спішу всім дати ладу дома, і треба їхати на локацію, відвести дівчатам тортика, тому що ми вчора віддали велике замовлення по сіткам, нам привезли тортика, але вчора вже вони пізно приїхали, вже майже всі з локації розійшлися. І я забрала тортик додому, щоб він не пропав, бо зараз жара в холодильник. І поїду зараз, а то о дванадцять перша зміни бабусі підуть додому. А друга зміна там десь, ну, люди приходять на цілий день, і тому ми вирішили зранку розрізати тортик, щоб хто приходить, і всі по кусочкам змогли попити чаю на протязі дня.
Ось так. Я думаю, що я вірно це так поступила, коли забрала тортик з вечора додому, щоб зранку порізати і не пропав по жарі, щоб всім було не, ну, знаєте, щоб нікому було не обідно. Ось, бо всі приймають участь, приймали в допомозі військових і зараз плетемо багато роботи, багато сіток плетемо на ці машини скорої швидкої допомоги, які возять поранених на шпиталі. Тому е, треба теж прикрити. Ой, не знаєш, за що хвататися. Все, всього вам найкращого, все буде Україна. Перемога обов'язково за нами, тому що у нас є такі люди, наші україночки, яких неможливо перемогти. Наші українці, воїни, справжні воїни, тому це буде Україна. Перемога за нами. Отакі кущ гарнюні виросли у мами. Сонечко світить, погано знімати. Там ще отакі. Зараз пройду тихенько, щоб нічого не поламати. Тут ще будуть квітки такі. Ой, як він пахне. М-м-м. Трубчати такі. Гарненько. Ще квітнути будуть. Це лілійники. Тут лілія. Полізла вирвати траву. Чому не скористатися моментом і не показати вам таку красу? В Києві було, там теж лілії нацвіло, але щось я полінкувалася взяти телефон і зняти. Зараз підемо далі. О, дивіться, ще яка лілія, цікаві такі. Оці маленькі. На мої руки не дивитися, черніку збирала, так вони окрашені, не вимиваються. Дивіться, я таке бачу перший раз. Поряд яблуня. І що поряд? Зараз ми побачимо.
Виріс сонях. То у нас чучело стоїть, ворон ганяти. А тут виріс сонях. От такий сонях гарнюнька. І діти у нього будуть. Яка буде краса, як зацвіте. Молода яблунька. І тут сонях. Надо ж так. Ось так. <laughs> Це у нас сад той, де кури ходять. Тут у нас молоді дерева і старі. А там просто нічийна ділянка. От. Хріну поросло. Курі всю траву з'їли, а хрін не їдять. І туди ще. От. Такий сад. Ну що, мої любі друзі, пам'ятаєте цю доріжку, коли я ходила собак кормити, які безхатькові. А ці дні то бігала, годувала їх, але якось не вмикала телефон. А ось зараз, це, думаю, зніму, бо вже ж поїду додому.
А, от. І он у мене вже малеча чекає. Да. Да, вони підросли. Там ще одна маленька з іншого виводку. Вона підросла, і це хлопчик. А там ще є дівчинка, але вона дикувата трошки. Їй зробили ще а, цю операцію і стерилізували, щоб та дівчинка не приносила е, дітей. Ну, що ти, Лакі? Його Лакі звати. О, не зовсім вони голодні. Хоча ми позвонили Дмитрівні, кажемо, сьогодні ми погодуємо. Але вони он, Лакі, пішли їсти. Де інші твої брати? Де? Пішли їсти, Лакі, пішли. Зараз вони підросли, вже не хочуть стільки їсти. Отут у них така хатинка. Там у них, ну, таке все. То у них водичка стоїть, їм наливають. А ось ото дівчинка, вона дикувата, бачите, вона боїться підходити. То вона чекає, поки вилимо поїсти. От, вона в будки сиділа, поставлю поки пакетик. Все у них як, як треба. Миски для їжі завжди миються. Ось водичка. Тут у нас є Дмитрівний друг. Він теж такий трошки, як безхатька, той хлопчик. Але вона їм опікується теж і годує, там допомагає, коли гроші дасть. То він приходить, вона його посилає, він приходить, їм тут перестилає, міняє водичку. Та он, бачите, які у них покривала, майже нове. <laughs> От. І вони оце тут не живуть, які у маслі купаються. Да? Чего такое? Чего? Де ще два брати, да? Де? Де ще два брати? Такі ласочку люблять. Хочуть, щоб їх гладили, да. Маленькі. Ну так, що у них не зовсім вони без хатьки. У них є своя хата. І ми підгодовуємо.
Їх гарно у них тут он квіти квітнуть, травичка, свіжий воздух. Я, знаєте, я би своє свіже повітря, я б сама б так жила би, як вони. У тіньочку полежу, там полежу, піду по селу, пройдуся, біля озера полежу. В общем, оце так. Ну все, мої любі друзі, буду їм виливати, да піду назад. О, прийшли їсти, висипала їм. Прийшли їсти. І такі вони голодні, хоча ми там і жирочку поклали, і кісточки поклали, кабачечка їм туди, кашку. Справжній такий смачний суп вийшов. Але вони не зовсім голодні, он кісточку витягнула, забрала, а та зовсім он ляглася і лежить собі. Ну що, злякалася, вона боїться підходити, коли поряд. І пішла он собі у будку відпочивати. Отак. <laughs> Побігли.